І навіть не важливо, яка там погода. Разом ми переживемо цілу пригоду. Хай сяє сонечко або від хмар мігрень.
Це нічого порівняно з іншими нашими пригодами. Викрадення прибульцями, утеча гамозавра, єноти у трубах.
Взагалі-то там був один єнот. Єдиний.
Ну, у мене гарне передчуття. Непогане. Добре.
Зимовий фестиваль середньовіччя.
Суне снігова куля!
Там, де
Мечі, булави, древня зброя. Гаразд, продаю брезент. Продаю брезент у формі намету.
Виставка катапульт.
досягти висот, санчата або лижі,
Стережись! Це просто кошмар! Із позитивного ми поки живі.
Може бути краще.
Я сказав поки!